Витрусить. Це ж не тяжело, це ж не шпали тягать. Ти раз копнув травку, витрав, раз ти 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 восемь тачок нагрузив трави, вивіз. Назад везеш, три-чотири сосни завалив, раз привіз, отсучкував, зложив. І отдихай. Тебе ж ніхто не заставляє умирати там. У, щоб ти там у, упав на чотири кості. І отдихай. От. Потом ти раз прибіжав, быстренько газони покосив, покосив газончики туди-сюди, е, підпушив е, грядочки, підбілив, підкрасив. Все. І отдихай. Тебе ж ніхто не заставляє це робити, щоб ти уби- убивався. От. Потім вийшов там, скільки в тебе, ну соток вісім чи десять в тебе картошки посаджено. Быстренько прополов, підпушив, підгряб, підгріб, е, організувався. І все. Чо по тій жарі лазить? Ну чо по ній лазить по тій жарюки? І все, і йди отдихай, набирайся сил.